Чому насправді після розлучення машина залишається зазвичай комусь одному? От ми коли підняли цю тему, багато написали нам коментарів, як же так, як ця машина залишається комусь одному, якщо все спільно нажите має ділитися навпіл. І тут, знаєте, ми зрозуміли, що просто в коментарі це не розповіш. Ви розумієте, є правда життя, так як воно є нас-, насправді, як воно відбувається в реальності. Є те, що написано, наприклад. І це зазвичай, ну, не одне й те саме. На жаль, на жаль. Що таке автомобіль? Автомобіль є неподільною річчю. Ну, що це означає? Що те, що ви не можете розрубати його фактично навпіл, розумієте? Або користуватися ним по черзі. Це нереально втілити в життя. І навіть якщо ви розділяєте через суд автомобіль п'ятдесят на п'ятдесят по одній другій частці кожному, це рішення суду, воно невалідне, розумієте? Тобто воно не може бути виконане адекватно так, щоб це задовільнило обидві сторони. І хоча такі рішення судів існують, але що відбувається по факту? По факту автомобіль лишається все одно у когось одного. Зазвичай це той, хто на ньому їздить.
А зазвичай на практиці у нас як виходить?
Да. Ну, чоловіки, зазвичай це чоловіки, так.
Хто? Чоловіки в більшості.
А жінка, наприклад, після такого рішення суду має в тому автомобілі половину, якою вона не може фактично користуватися. І для того, коли розподіляють автомобілі, обирають зазвичай інший спосіб, не розділ навпіл, а Марія зараз розкаже вам, що саме.
Є ще один варіант вирішення цього питання, друзі, це компенсація вашої половини в спільному автомобілі. Тобто ви, коли подаєте до суду, ви пишете не те, що визнати одну другу цього авто, так, а ви просите компенсувати половину ринкової вартості.
Там за вами, одну другу за ним. Так.
Не так, як зазвичай в договорах пишуть, наприклад, номінально п'ятдесят тисяч гривень. І ні, ви перед тим, як звернутися до суду, щоб вам компенсували через суд вашу половину, звертаєтеся до експерта, робите відповідну оцінку. Експерти, до речі, зараз не занижують нижче ринкової вартості вартість відповідного авто або квартири. І ви, відповідно, надаєте цей висновок і розраховуєте рівно половину, і суд задовольняє такі позови.
Ну, як воно виглядає? Дивіться, це виглядає не виділити там половину автомобіля дружині колишній, половину чоловіку. А це виглядає так, що припинити право власності дружини на половину автівки і зобов'язати чоловіка виплатити їй компенсацію ринкової вартості її частки. Але, скажи, це ж все не все, друзі. Отримати рішення суду, в якому буде написано те, що ви хочете, це дуже класно. А виконати, <laughs> виконати і Отримати ці гроші?
Це полові-, половина, половина шляху, дійсно.
Ну от, а що, якщо він не працює офіційно?
Тут, друзі, ми стикаємося з тим самим, що відбувається зазвичай з аліментами, коли ви подаєте до виконавчої служби, і якщо у боржника, який мусить вам виплатити за рішенням суду половину вартості авто, нічого немає, то як ви зможете отримати цю компенсацію?
А тут зараз буде питання, ну так є ж та автівка, можна ж її продати і отримати половину вартості та частки. Іноді є автівка і можна продати, іноді є зарплатня і дохід, і можна стягнути. А іноді е, рішення суду в силу вступило, він взяв її і переоформив на когось іншого, то автівка.
І нема.
Сьогодні вона є, а за там дві години її вже нема. Розумієте? І коли ми кажемо, що важко відсудити половину машини, ми маємо на увазі саме це, а не те, що ви взагалі по загалях отак судите, все положено навпіл розділити. От ви так давно дивитесь наш канал, який про правду, про правду, розумієте, цього життя. І ви не звертаєте уваги на те, що не зовсім так відбувається, як у нас написано в законах. Чому? Тому що так написані закони. Тому що закони написані людьми, які далекі від життя, розумієте? Небожителями якимось, які, мабуть, ніколи в житті не намагалися розділити одну на двох автівку, тому що в них автопарки елітних автівок. У тих, хто пише ці закони, розумієте, вони якби не дуже ложаться от в цей от трафарет, от так би мовити, розумієте? Тому ми так кажемо, що це важко. І ви приділяєте увагу, будь ласка, якщо у вас є автівки в спільному нажитому майні, а зараз Марія вам скаже, на що дуже важливо звернути увагу, якщо ви ще в шлюбі знаходитесь, і вже ви посварилися, слідкуйте, щоб ваш чоловік цю машину не продав, коли ви в шлюбі, тому що ви її потім компенсацію цю не відсудите. Оце скажи, коли в шлюбі, да.
Ще одна, ще, ще одна практична фішечка, яку ми з вами хочемо, друзі, поділитися, вам надати, як то кажуть, безкоштовний доступ до важливої інформації, є те, що коли ви навіть у шлюбі, або ви от знаєте, що вам три роки на... дано для того, щоб ви поділили спільне майно подружжя, то авто, яким, наприклад, користується ваш чоловік, його він може продати без вашої згоди. Уявляєте? Ваша письмова згода на продаж авто не потрібна. І сервісні центри ем ве ес без письмових дозволів, взагалі дружин, так, без питань.
Спокійно переоформлюй. Тут просто є один момент. Люди розривають шлюб трішки пізніше, ніж вони посварилися і припинили відносини. І якщо ви, наприклад, ще не розірвали шлюб, а у вас ще йде розлучення, і ваш чоловік без вашого дозволу цю машину продає, Е, тоді, коли ви в розлученні, але ще не розлучені, стягнути потім компенсацію вартості частки досить важко, тому що суддя буде вам задавати питання, а докажіть, що ви, адже ви були в шлюбі, не разом продали і не разом ці гроші потратили, тому що вони як спільні йдуть, а ви, вам буде важко довести, що він вам половину не віддавав і так далі, розумієте?
На авто, так. Так.
І тут, виходить, ви мало того, що втратите можливість компенсувати вартість частки, і ділити навпіл буде нема чого, розумієте? Тому тут з автівками, особливо якщо вони дорогі, треба тримати ніс по вітру, слідкувати за тим всім, вчасно подавати е, такі заяви про забезпечення позову, а саме про накладення арешту на ці автівки ще до того, як ви подали позов. Така процедура існує, і її треба швиденько-швиденько робити, але це вже, будь ласка, звертайтеся на консультації за телефоном в шапці нашого профіля у WhatsApp, і ми вам там вже пояснимо детальніше.
Так.